Такий талановитий.
Штучки. Такий перспективний.
Я втомився.
Е, тому що ти ю ес бі А? І хочеться спекотно.
І в тебе знову нечищені зуби, ти по потний сидиш. І серед коментаторів ми оберемо того, хто отримає цю малютку.
Та-да!
Це зборна Нідерландів з футболу, правильно?
Та, звичайно, звичайно. Мене не вистачає на чотири години роботи з ноутбуком без втрати заряду. Не бійтеся застосувати силу.
Да, і зубки чистить красиво.
Отак, отак, да.
Катя Глініна виросла у військовому містечку серед мужиків, тому має альтер-его Батя. Сергій Афонський любить грати у футбол, але рідко грає, бо діти у дворі не беруть його в команду. Насміхайси над девайсом.
Привіт, народ!
Hello, вітаємо вас! І в нас сьогодні дуже незвичайні оглядунки.
О, коробочка іншого розміру, а в ній не телефон.
Ого, а що в ній? А в ній портативна зарядна станція, яка називається...
Jackery Explorer uh, сто Plus. Ах, я втомився.
Так. Е...
<laughs> Ось така дуже невеличка, дев'ятсот шістдесят п'ять грам зарядна станція. І... Але головне, що її вистачить на базові речі.
Це як я в світі зарядних станцій.
Така сама маленька.
Така сама базована.
А, так, ще тут три розйоми є. Є розйом ю ес бі А і ю ес бі Сі.
Я правильно розумію, що один з цих розйомів він заряджає трошки швидше за інший?
Так, ю ес бі Сі більш швидкий, ю ес бі А, оцей консервативний, традиційний, більш повільний.
Тобто ти ю ес бі А.
Тому що я афонський, правильно?
Тому що ти ю ес бі А?
Е, так, е, що ще? Тут е, тридцять одна тисяча міліампер заряду.
Угу.
І це прям має вистачити, знаєш, на цю святу трійцю під час блекаутів.
Телефон, ноутбук і роутер.
Ну, це у нас така свята трійця. Яка у вас свята трійця? Напишіть в коментарі, нам цікаво буде дізнатися, що ви заряджаєте в першу чергу. Але розйоми всього три. Тобто одночасно ця зарядна станція може заряджати до трьох пристроїв. Я вже бачу цю проблему, коли в сім'ї більше, ніж три людини.
Угу. І вони...
Всі приходять з роботи, блекаут, сідають і роблять оце жеребкування.
Да, вони ввечері сідають за стіл і починають тягнути сірники. Кому попався короткий, той дивиться в стіну, поки інші заряджають свої пристрої.
Тому це на невеличкі сім'ї.
Так.
Або у вас є хтось, хто дійсно після роботи любить посидіти, подивитись в стіну. <laughs>
Це я та людина, якщо що.
Тут, я знаю, є швидкісний заряд.
А, швидкісна зарядка, да.
Так.
Тепер, мабуть, люди будуть ходити до сусідів не для того, щоб взяти сіль, оце засілля, да, традиційне, а щоб швиденько зарядитись. Його можна заряджати, як вони пишуть, від, е, значить, сонячних панелей, від навіть автомобіля і від іншого ю ес бі сі порту.
Я думаю, що можуть з'явитися нові види злочинів.
А, оці, типу, зловмисники продерлись на парковку і розрядили всі автівки.
Але їх було швидко знайдено, адже в них була єдина працююча точка Wi-Fi на весь район.
Попались.
Так.
Як?
Ще я знаю, що е, цієї крихітки вистачає на чотири години роботи з ноутбуком без втрати заряду. Але є нюанс. Мене не вистачає на чотири години роботи з ноутбуком без втрати заряду.
Так, будуть втрати. І до нас не, нема...
Так.
Треба подивитись в стіну якийсь час, правильно?
Так, а, але перед тим, як ми дозволимо собі подивитися в стіну, Сергію, нам треба...
Подивитись, що там.
Так!
Розпакуймось.
Розпаковка.
Отже, розпакуймось.
Цю крихітку нарешті дістанемо з крихітної коробочки.
Так. Інструкція. Диви, диви, яка малий.
Яка вона малюсенька! Вона супер cute! Я хочу таку в рожевому кольорі тепер, Сергій. Щоб вона була максимально милою.
Але ну подивись, ну воно ж ну, таке все хорошеньке.
О, таке все хорошеньке. Для чого цей е, роз'єм, Сергій?
Панелей сонячних, от, бачиш? О, є.
А виходить, що не доклали комплектацію. На коробочки сонячні панелі намалювали, но в коробочку не поклали.
Нема. Хоча б маленьку таку от, замість інструкції, маленьку панельку, отак, отак от поставив, <laughs> отак під'єднав.
Маленьку. До речі, дуже класна штучка. Зручно, що можна почепити за інший шнур і не загубити.
Да.
Але ще, але якщо ви хіпстер, то можна причепити на сумочку або на джинси, на карабінчик, да, і будете такий модний ходити.
Маленьке лассо. На карабінчик. Угу.
Всі будуть знати, що...
Що у вас є сонячна панель. Це як Джо Трібіані, коли він ходив з ключами від Порше, але не мав Порше.
Так.
Так і ви будете ходити. У мене перехідник на сонячну панель, але в панелі нема.
Так. Е, тут дуже-дуже маленькі і хорошенькі ножички, маленькі, подивись на них.
Її ніби, її ніби, ніби цю зарядну станцію малювали в Pixar. <laughs> Вона така пим-пим-пим.
Так, це, це наша собачка в світі зарядних станцій. От, теж такі маленькі ножки. Але дуже зручно, тому що де б ти її не поставив, вона не буде скользити.
Така.
Це прям кайф.
Да, клас, клас.
Є отакі реберця збоку, красиві.
Ні, прикольно було б, якби дійсно були різні кольорові рішення, але, мабуть, в них запатентований помаранчевий.
Прям запатентований, думаєш, помаранчевий колір.
Я думаю,
Я думаю, що помаранчевий колір запатентований у іншої людини, Сергій.
напишіть, кого ви вважаєте цією людиною.
Так.
Це зборна Нідерландів з футболу, правильно?
Так, звичайно, звичайно. Е, До речі, е, дійсно інтерактивний дисплей, ось тут показує шістдесят дев'ять відсотків ще заряду.
Бачите?
Він вмикається ось такою кнопочкою. Є три розйоми, ну, якби все, що нам, все як обіцяли, все дотримали.
Все як обіцяли. І нічого зайвого.
Так.
Клас. Ходімо його тестувати. Пішли тестувати.
Тест-драйв.
Зараз ми дізнаємось, чи може цей мамкін симпатяга виручити тебе під час відключення світла.
Уявимо, що дуже важливий ранок, а в тебе не почищені зуби, дуже спекотно, тобі погано, або треба телефон ще зарядити, або в тебе якийсь романтик ввечері, а світла нема і хочеться спекотно.
І в тебе знову нечищені зуби, ти по потний сидиш в темряві.
Сідає телефон, але ще й хочеться якесь освітлення прикольне увімкнути. Тому ми перевіримо, чи вистачить цієї станції для того, щоб це все підзарядити.
Так. Ну, по-перше, що треба зауважити? Щоб заряджати паралельно, ви маєте розуміти, що тут є тільки один ю ес бі і два Type-C-шки. Тому телефон ми одразу чіпляємо на... Ой, так от, на Type-C-шечку. Раз, два.
Оп, оп,
Телефончик заряджається, заряджається.
заряджається.
Добре, давай далі.
Тепер чистим зуби.
Раз.
Оба.
Погнали. Ось.
Вона засвітилась.
Засвітилась. Вона... Це ж не так швидко. Ти думаєш, вона прямо зараз зарядила. Ну, тобто треба буде почекати, да, розуміємо. Але вона прям працює. Ти уявляєш, це реально чиясь зубна щітка. Хтось зараз шукає.
Хтось зараз ходить на майданчику з нечищеними зубами. Все, вимикай.
Вмикай.
Опа!
А, а тут ще він...
А тут ще є, дивіться, оп, оп, оп. Можна отак.
Народ, це вже огляд е, вентилятора. Отже.
Можна отак селфі робити, дивіться, отак дуєш на себе. І ще тут світло є, і ти прям... А телефончик вже ж зарядився.
А чого слабо?
І можна оп.
Да, і зубки чистить красиво.
Отак, отак, да. Так.
Так, добре.
І лампа. Дивіться, телефон заряджається. З телефончика у нас якась музика приємна увімкнена для настрою.
О, я прям уявляю цей романтик з, теле... з музикою з телефона. Так. Тач.
Та-да! Яке приємне тепле світло.
І тут е, музичка грає.
А ви вже чистенькі, зубки почистили. Феном трошки остудились, музичка грає. Ну, красота.
Ну, єдине, знову ж таки, зважайте, що ю ес бі, оцей розйом, він, коли новенький, може здаватись, що ну, не, не, не підходить. Але все підходить. Просто трішки натискайте і буде вам.
Не бійтеся застосувати силу.
<laughs>
Тест-драйв.
Насправді, типу, підібрати чохол під смартфон може зробити будь-який оглядач.
Так, а сьогодні ми підберемо чохол для цієї крихітки.
Дивились.
Ідеш на побачення, переживаєш, що сяде телефон. В різні ситуації бувають.
Давай так. Давай так, ідеш на побачення і не знаєш навіть район, в який ти там їдеш, і там може бути будь-що. Ну, давай спробуємо так, ось так.
О!
Угу. Опа, елегантненько так. Ну, а отже, отак.
Ну нічого, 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 отак, отак, як клатч, несем як клатч.
Ніби, ніби консервацію взяла з собою. О, а це батін, е, батіна сумка для інструментів. І так, опа, раз.
Воп, ідеально, от сюди, ідеально, оп.
Як там і було. Ну, і ти просто е, кращий гість на будь-якій вечірці. Валіза. Ну, тут, ну, очевидно.
Тут безпро-, безпрограшний абсолютно варіант. Все вміщається, все прекрасно.
І поїхали. Ну, як поїхали? Ти поїхала, я тут почекаю. Ого-го-го-го. Ну, тут, ну, на будь-який район не, не стидно з'явитись.
А ну, клади.
Кладемо. І ніхто не подумає, що людина заможня їде, да? З зарядної.
Так, ви так себе убезпечите від крадіжки, до речі, а туди ще і консервація влізе, і якісь огурчики, помідорчики з е, огороду. Ну, прекрасно. О!
Слухай, а що якщо ми чисто, чисто спробуємо, а чи поміститься в цю сумку людина?
Сергій, я не полізу в сумку.
Ну, як тобі?
Дуже зручно, Сергій.
Диви, і зарядка поміщається.
Залишусь тут жить. Буду всім казати, що в мене є своя недвіжка в Києві. До речі, собака теж влізе. А ні, вона убігла.
В неї просто нема контракту.
До речі, пишіть в коментарях, який чохол для нашого Jackery вам сподобався найбільше.
І взагалі, чи ви користувались би чохлами для зарядних станцій, якби їх виготовляли так само масово, як чохли для смартфонів?
Слухай, Сергій, а якщо у наших підписників немає зарядної станції?
Хм, тоді наш конкурс саме для вас.
Все, що вам треба зробити, це підписатись на наш канал і написати коментар під цим відео.
І серед коментаторів ми оберемо того, хто отримує цю малютку.
Та-да! І це, Сергій, не про мене, а про зарядну станцію.
Оцінювання.
Отже, трендовість. Перший критерій. Скільки?
Я вважаю, що це тверда десятка, тому що ко- в часи блекаутів будь-яка портативна, тим паче зарядна станція — це супертренд.
Ти одразу в тренді.
Так.
Інноваційність.
Е, Ну, слухай, доволі інноваційно. Можна зарядити від сонячної панелі, є інтерактивний екран, але не прям, щоби супер дивує, тому я думаю, це десь сім-вісім.
І... Да. Вісім.
Добре.
Чиловість. Максимальний чил, тому що ти все зарядив, в тебе всі питання по зарядкам закриті, відпочивай.
Так, статусність. Я би поставила тут десь посерединці, тому що це не якийсь супер розкручений бренд чи щось таке.
Але ти приходиш в компанію, достаєш цю штучку з гаманця.
І все, ти супер статусний.
Тому давай вісім.
Давай вісім. Фешенебельність. Ну, слухайте, з тою кількістю сумочок, в які можна його покласти, це супер fashion.
Помаранчеві панельки, ну, супер красиво. Тому це десять.
десять.
Отже, сорок шість балів набрав цей малюк.
Дуже неочікувано, такий високий потенціал у такої маленької штучки.
Такий талановитий.
Такий перспективний.
Ой, цей малюк може стати вашим, якщо ви виконаєте умови конкурсу, пам'ятаєте, так? А ще підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар.
Ще порадьте нас своїм друзям подивитись, скиньте в лічку їм, от це все.
Не пропускайте наші випуски, підпишіться і будете в курсі. До нових зустрічей, па-па!
Па-па!